Величезний привіт самим найкращим. Я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд товарів зі знижками в магазині АТБ. Лишається усього декілька днів, тому хочу просто нагадати на цьому відео, за ці 2 дні. Можливо, хтось щось забув і ще прикупить останній раз з такими цінами, тому що вже через тиждень цей продукт буде набагато дорожчий. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Своя лінія тигриня, ковбаса з м'яса птиці першого сорту 400 грамів, майже 72 гривні, заокруглюю ті копійки до більшого. А оцю новинку в нашому АТБ вже поставили зі знижкою. Ковбаска варена першого сорту з м'яса птиці родинна, ціна за 100 грамів 14,80. Виріб ковбасний, розумний вибір, 500 грамів 36,60. Такий буде трішки дорожчий, смачний з молоком, також 500 грамів, майже 51 гривня. Філе куряче своя лінія 22,30 за 100 грамів. Виріб ковбасний, новомиргородський 420 грамів 39,50. Салямі фінська своя лінія 420 грамів 107,60. Своя лінія виріб ковбасний губернська 420 грамів 88 гривень. Також гурман з сиром 420 грамів 88 гривень. Австрійська 400 грамів 109. Своя лінія дитячі сосиски 330 грамів 60 гривень. Тигриня 300 грамів 65. Знижка 20% на докторські фірмові сосиски 820 грамів 139 гривень. Австрійські своя лінія 100 грамів 22 гривні. А від Добров салямі італійська за 100 грамів 35,10. В акції оселедець своя лінія з ароматом духмяних трав 180 грамів 47 гривень. Зі знижкою крабові палички від Водний світ, сніжний краб 200 грамів 47,50. Так, зі знижкою 25% своя лінія м'ясо мідії, тут 200 грамів 52 гривні 40 копійок. Знижка 30% на ікру зернисту кита 329 гривень, тут 90 грамів. Знижка 30% на норвен, це сьомга, шматок 210 грамів, 220,50. Перевіряємо ціну на яйця. Я бачу, кожен день просто на 10 копійок підіймається ціна. Чекаємо, поки зупиниться.
Для пухнастиків Віскас пауч пакет 11,20. І сухі подушечки 52 гривні 300 грамів. Давайте швиденько подивимось заморозку. Крабові палички Делюкс. Ось ці заморожені 250 грамів 49 гривень. М'ясо креветок. Своя лінія 400 грамів 168,50. Горбуша від Норвен. Оця тут філе на шкірі порції 29,50. А суміш швидко заморожена своя лінія Юніор 400 грамів 46 гривень. Овочі для яєшні від Розумний вибір 40 гривень 30 копійок. Знижка 20% на піцу. Масло білоцерківське екстра 180 грамів 81,50. Вареники своя лінія з картоплею та грибами 900 грамів 53. Так, тут у нас крило куряче 8,50, торгова марка Улар. Гомілка Улар куряча 8 гривень. Тушки чаботурочка по 8,30. В акції пельмені мотанка від Геркулес. Тут 3 м'яса. Пакування 600 грамів 63,20. Не забудьте за морозиво, знижка 50%, ласунка 17,50. А далі подивимось з вами знижки на сир. Радамер, бачу, навіть вже розкупили трішки. Тут 200 грамів 78 гривень. Гауда також 200 грамів 76 гривень. Із цієї торгової марки Радамер 150 грамів пластинками 63. А ось салямі буде трішки дорожче 57 гривень. Плавлені сирочки своя лінія, вершковий та дружба по 16,50. Це акційна ціна. Також в акції плавлені сирочки Золотий резерв, вершковий та дружба, знижка 30%, 17,50. В акції кефір від Ферма 2,5 жиру 46 гривень. Вершки преміалі 33% жиру, тут 500 грамів 143 гривні. В акції сметана Молокія 15% жиру за 37 гривень. В акції Слов'яночка 20% жиру 45,30. Не забудьте за глазуровані сирочки по 10 гривень. Злагода 11,30 своя лінія та 10,90 день у день. Йогурти Чудо двошарові, тут 100 грамів 16,70, а смаки в асортименті.
В акції цукерки «Ромашка» своя лінія 13,45 за 100 грамів. Печиво своя лінія брауні 140 грамів 30 гривень. Печиво своя лінія з какао та начинкою зі смаком вишні 120 грамів 25 гривень. Своя лінія родзинка печиво 300 грамів 47,60. Своя лінія печиво до чаю 17 гривень 30 копійок 190 грамів. Шоколадки від Рошен Лакмі вагою майже 300 грамів, тут багато різних смаків, зі знижкою 40% 118 гривень. В акції шоколад від Світоч, є тірамісу, труфель 48,60. Зі знижкою великий батончик Lion можна придбати за 39 гривень 90 грамів. І мацюпоньки по 18 гривень, тут 40 грамів. Знижка на батончики KitKat 24. Не забудьте за барні, смаки в асортименті для малечі 54 гривні. Не дотягнусь до зефіра, своя лінія глазурований 300 грамів 46 гривень. Вафельки від Рошен Рошето, усі смаки по 8,70. Вафлі від Рошен 140 грамів 27,30. Так, зараз ми підемо також на овочі і фрукти. Перевіряємо ціну на цукор 29,90 кг. Борошно так як було, так і залишилось в ціні. І від «Розумний вибір». Хуторок по 46, Амбар 40 гривень і 43 Хмельницький млин. Поки що тримаючи акцію на майолу олія. Олія Стожар також в акції. Щедрий дар 74,50. Своя лінія булгур 500 грамів 35,50. Своя лінія булгур крупа кілограм 42,50. Не забудьте за кетчуп від Оліс 250 грамів 17,70. Соус чумак бургер 200 грамів 21,50. Соус сирний від Густо 20 гривень. Чумак соєвий соус 470 мл 42 гривні. Своя лінія горошок 34,50. Своя лінія кукурудза 34,50. Горошок Грінхаус 36,80. Кукурудза Грінхаус 36,80. Зі знижкою фаршировані оливки <laughs> своя лінія 280 грамів з креветками з тунцем 45,50. Оливки зелені без кісточки 44 гривні та чорні без кісточки 44,50.
Оливки своя лінія чорні, без кісточки та без рідини. Тут 75 грамів 33 гривні. Дуже ж смачні джеми, була дегустація на каналі своя лінія 63,40. Є різні смаки. Свинина своя лінія 525 грамів 81,50. Яловичина 92 гривні майже. Не знаю, це, мабуть, новинка, кілька, балтійська, своя лінія в томатному соусі 250 грамів, але я її навіть не бачу на поличках. Я її взяв з коробки. Можливо, згодом будуть цінники, не бачу, бачите, немає цінника, але ходіть, знаєте що, проскануємо, якщо працює, проскануємо і дізнаємось, скільки коштує ось така новинка, кілька, своя лінія. А виготовляється Одеська область на замовлення АТБ. 45 гривень. Майонез Торчин домашній 520 грамів 42,30. Також хороша знижка на Торчин європейський 520 грамів 49,50. Майонез Оліс столовий 560 грамів 52,30. Також можна придбати трішки менше пакування, тут 300 грамів за 30 гривень 50 копійок. Щедро подушка майонезний соус 190 грамів 16,40. Розумний вибір майонез 180 грамів 14,60. Щедро майонезний соус 300 грамів 27,70. Майонез щедро подушка 150 грамів 20 гривень 50 копійок. Кава зі Львова ірландський крем 185,30. Амбасадор преміум 250 грамів 135 гривень. Також зверніть на Амбасадор Dark Roast, хороша знижка 120 гривень. Кава Якобс Еспресо вагою 230 грамів 142. Карт Нуар Еспресо 250 грамів 223 гривні та 30 копійок. Не забудьте за Якобс Капучино 500 грамів 154,20. Кава Амбасадор Преміум вагою 200 грамів 231 гривня. Поставили знижку на Нескафе дивно, ще 59,50 60 грамів. І також знижка на Нескафе 120 грамів по ціні 113 гривень. Нескафе Класік вагою 250 грамів 246 гривень. А я здивований, тому що на днях, якщо хтось дивився відео, пам'ятаєте, не було акцій на Нескафе, а зараз поставили знижку на усю Нескафе Класік. А знижка 40% на MacCoffee Gold 280 грамів 173 гривні.
Нескафе Gold, пакування тут 65 грамів, 103 гривні. Якобс у склі Монарх 190 грамів, 336. Знижка 35% на Якобс Монарх 280 грамів, 382 гривні. Амбасадор Стронг вагою 200 грамів, 223. Нескафе Голд у склі 190 грамів, 328. Амбасадор у склі преміум 190 грамів, 259. Хто полюбляє чай, Грейс 27 пакетів, альпійський букет з ароматом бергамоту чорний, 37 гривень. Поставили знижку, тому що не було. Дивіться, знижка 45% на чай чорний та з ароматом бергамоту, два види, 25 гривень, 25 пакетів. Тобто один чай виходить 1 гривня. Дуже хороша ціна, дійсно хороша. Треба взяти з бергамотом. Ловаре чорний, 24 пакети, 41,50. В таку саму ціну чорний з бергамотом. Також в ціну зелений. Трішки дорожчий оцей зелений ароматизований, 44,50. Цей чай також з хорошою знижкою, зверніть увагу. Лимон, апельсин та лісові ягоди по 25 гривень, 25 пакетів. Знайшов ще знижку на батік чай, тут 100 грамів, цейлонський крупнолистовий, 76 гривень. Знижка на алокозей 180 грамів, 66 гривень. Та батік гранульований 110 грамів, 47. Знижка на пакетований чай «Сонячна Індія», чорний індійський, 44 пакети, 61 гривня. І, звичайно, йдемо на овочі та фрукти. Подивимось ціни. Давайте почнемо звідси чи з фруктів. Перевіримо ціни. Так, ціни на лимони залишились по 60 гривень, 65 гривень банани. Апельсини, до речі, писали, що в АТБ дуже смачні, по 50 гривень за кілограм. Мандарини 70 гривень. І є ще по 60 гривень. Світі по 12 гривень. Розумієте, ціна за 100 грамів. Помело по 70 гривень за кілограм. Є ще якісь по 73. Хурма піраміда. Це ціна також за кілограм. Ціна за 100 грамів 10 гривень 50 копійок. Ківі по 11 гривень. Це також ціна за 100 грамів. Незручно, дуже, дуже плутаюсь навіть я. Яблуко Golden по 40 гривень.
Так, а решта все цінники туди повернуті. Добре, зараз ми подивимось там. Яблука Гала 36. Коктейльні томати по 13,50. Томати по 86 гривень. Ну, заокруглюю ті копійки. Перець майже 200 гривень перець. Я не пам'ятаю такої ціни, чесно. Пару років десь колись був по 200 гривень. Огірки гладонькі, як я говорю, по 14 гривень. Капуста цвітна по 13 гривень. Капуста пекінка 73,45. Капуста залишилась в цій ціні, як була, майже 45 гривень. 14,50 трішки впала ціна на часник. Редька дайкон 69 та корінь селери по 50 гривень. Огірочки пупирчасті по 13 гривень за 100 грамів. Імбир по 19 гривень за 100 грамів. Яблука Айдаред 38. Яблука Чемпіон 38. Яблука Red Prince 42 гривні, Фуджі по 38. Груша 11 гривень. І є ще по 68 груша. Грейпфрут 70 гривень. Картопля по 26 гривень залишилась, молода по 40 гривень. Морква майже 33 гривні за кілограм, буряк 21 і цибуля 13,80. Печериці по 13 гривень за 100 грамів. Пройшов, ну, не тиждень, 5 днів, здається, пройшло, да? 6 днів. Як були кокоси, так і залишились. Ніхто не придбав. Добре. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Зустрінемось сьогодні. Я гадаю, що сьогодні, якщо все буде добре, нехай у вас все буде добре. Цей тиждень буде самий найкращий. До зустрічі!